Голод в Україні мовою документів. Віртуальна виставка. Голодомор 1932-33 років – акт геноциду українського народу, організований керівництвом ВКПБ та урядом Радянського Союзу у 1932-33 роках шляхом створення штучного масового голоду. Кількість людей, які загинули від голоду, оцінювалась деякими істориками в 3 мільйони 941 тисячу у сільській місцевості. Загалом померлих від голоду понад 7 мільйонів українців на території Української СРР та 3 мільйони поза її межами. Голодомор, викликаний свідомими і цілеспрямованими заходами вищого керівництва Радянського Союзу та Української СРР на чолі зі Сталіним, розрахованими на придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян. Сталін і його кати проводили сплановану конфіскацію врожаю зернових та усіх інших продуктів харчування у селян впродовж Голодомору 32-33 років. При цьому радянська влада мала значні запаси зерна в резервах та здійснювала його експорт за кордон під час Голодомору, забороняла та блокувала виїзд голодуючих поза межі Української СРР, відмовлялася приймати допомогу для голодуючих за кордону. Упродовж десятиліть масове вбивство людей штучним голодом не лише навмисно замовчувалося радянською владою, а й взагалі заборонялося про нього будь-де згадувати. Але ті, хто вижив, нічого не забули і не пробачили своїх катів. Не забули ні їх діти, ні онуки, правнуки й не забудуть ніколи. Свідчення про жахливі злочини радянської влади проти українців збиралися, занотовувалися і видавалися цілими книгами. Сьогодні, 26 листопада, у День пам'яті жертв Голодомору, ми підготували для вас віртуальну книжкову виставку «Голод в Україні мовою документів». Український Голокост 1932-33. Свідчення тих, хто вижив. У книзі вміщено свідчення тих, хто пережив одну з найжахливіших трагедій в історії людства – штучний голодомор-геноцид 32-33 років, спрямований на винищення українського народу. Спогади, зібрані впродовж багатьох років, доповнені документальними матеріалами і свідченнями про Голодомор 1946-47 років, дають змогу побачити дію страхітливого механізму знищення українського селянства, відновити замовчувані досі сторінки вітчизняної історії.
Геноцид українців. Серія «Голодомори». Василь Марочко. Територія Голодомору 1932-33 роки. Книжка в науково-популярному форматі оповідає про одну з найтрагічніших сторінок української історії – геноцид українців в 1932-33 роках шляхом спланованого комуністичною владою Голодомору. Висвітлюється тактика і стратегія уряду Радянського Союзу та керівництва ВКПБ на знищення українського села, руйнівні наслідки насильницької колективізації в Україні, рух опору проти примусового створення колгоспів та непосильних податків, особливості перебіг Голодомору, випадки людоїдства. Запропоновано методику підрахунку реальних жертв Голодомору геноциду. Геноцид українців. Серія «Голодомори». Василь Марочко, 1932-33. Творці Голодомору. У книзі висвітлюється свідома організація Йосипом Сталіном, В'ячеславом Молотовим, Лазарем Кагановичем, Станіславом Косіором Голодомору 1932-33 років, який забрав життя мільйонів українських селян. На підставі конкретних документів, постанов, телеграм, шифрограм, рішень Політбюро ЦК ВКПБ доведено, що перелічені особи були головними творцями політики геноциду українців. Джеймс Мейс. «Ваші мертві вибрали мене». Перше в Україні видання ключових праць відомого американського історика. Це аналітичний щоденник злетів і падінь, поразок і перемог молодої української держави. Наукова рецепція Голодомору Джеймса Мейса носить яскраво виражені ознаки пошуку суто політичних причин цього страхітливого явища. Лейтмотив книжки – конкретні питання політики, економіки, культури, своєрідна соціальна діагностика патологій суспільства і держави, пошук оптимальних рішень універсального непроминального значення, становлення громадянського суспільства, свобода слова, свобода особистості – ці та багато інших актуальних питань розглядаються на основі гуманістичних світоглядних концепцій за допомогою широкого інтелектуального інструментарію, яким блискуче володів видатний американець з українським серцем. Джеймс Мейс. Україна. Матеріалізація привидів. Титанічна праця Джеймса Мейса, відомого американського дослідника історії України, видатного громадського діяча, присвячена розкриттю цілісності, повноти історичної правди про найжахливіші сторінки тоталітарного минулого, яке до сьогодні паралізує політичне, економічне, освітнє, морально-етичне життя українського соціуму.
У статтях, поданих у цьому виданні, проведено ґрунтовний аналіз причин невдач національно-визвольних змагань українців на початку ХХ століття, розкрито страхітливу механіку тоталітарної сталінської машини влади. У збірці також уміщено статті про больові точки нинішнього часу, становлення громадянського суспільства, економічні, політичні, культурні, освітні проблеми, висвітлені на основі величезної фактологічної бази з історичної перспективи. Олександр Неживий. Голодомори в Україні у ХХ столітті. Це перше видання, створене на основі аналізу голодоморів як методів управління суспільствами від найдавніших часів, покарання невгодних та виховання тих, хто вцілів, з метою беззастережного керування фізично та духовно зламаними спільнотами. На прикладі трьох голодоморів в Україні у ХХ столітті 1921-23, 1932-33, 1946-47 років простежено дії організованої злочинності владних, радянських і світових латентних прихованих структур. Такий погляд на проблему сприятиме формуванню наукового розуміння голодоморів, запобігатиме повторенню організованого винищення голодною смертю, отже, має не лише загальноосвітнє та історико-культурне, а й політичне значення на перспективу. Володимир Сергійчук. Голодомор 1932-33 років як геноцид українства. У книзі Володимира Сергійчука «Голодомор 1932-33 років як геноцид українства» на основі архівних документів і спогадів очевидців обґрунтовується закономірність визначних подій Голодомору 32-33 років в Україні геноцидом украй відповідно до Конвенції ООН щодо запобігання злочинів проти людства. У книзі 1933 «Трагедія голоду» Кульчицького охарактеризовано здійснювану Сталіном у роки першої п'ятирічки соціально-економічну політику, складовою частиною якої стала суцільна колективізація селянських господарств, поступова деградація сільськогосподарського виробництва під впливом накладеної на колгоспи продрозкладки. Окремо виділено злочинницьку роботу надзвичайної хлібозаготівельної комісії під керівництвом Молотова, яка діяла на Україні в листопаді 1932 лютому 1933 років. Зроблено спробу оцінити масштаби голоду і викликаних ним демографічних втрат.
Голод 1932-33 років в Україні як геноцид. Мовою документів, очима свідків. Станіслав Кульчицький. Книга складається з двох окремих досліджень, пов'язаних між собою однією темою. У першій праці Голодомор 1932-33 років висвітлюється на підставі документів, а в другій – головним чином через розповіді свідків. Виявляється, що несхожі між собою види джерел дають картини Голодомору, які співпадають одна з одною навіть у деталях. Обидві картини відповідають формулюванням Конвенції ООН про геноцид від 9 грудня 1948 року. Книгу «Таран. Питання до себе» присвячено подіям Голодомору 32-33 років на Україні та історії України у ХХ столітті. Великий голод в Україні. Свідчення очевидців для комісії Конгресу США. Другий том чотиритомного видання матеріалів Конгресово-президентської комісії США з вивчення Великого голоду в Україні 32-33 років містить свідчення очевидців-емігрантів з України, що були зібрані впродовж 1983-84 років за спеціальною методикою Oral History і є доказом геноциду українського народу. Ключова акція уряду – конфіскація всіх продовольчих продуктів тривалого зберігання в українських селах у січні 1933 року – була здійснена на основі усних вказівок. Вона може бути встановлена тільки за подібністю дій чекістів і комнезамівців у різних селах України, засвідченою людьми, які бачили такі дії на власні очі. Тому свідчення є одним із найцінніших джерел з історії колективізації та Голодомору в Україні 1932-33 років. Василь Марочко, Ольга Мовчан. Хроніка «Голодомор в Україні 1932-33 років». Хроніка – документальне видання відтворює факти, події, явища в селах Української СРР 1932-33 років Голодомору, спричиненого суцільною колективізацією, надмірними хлібозаготівлями, репресіями. Використано опубліковані збірники документів і матеріалів, архівні фонди України та Росії, листування й таємні шифрограми Сталіна, листи селян до партійно-радянської номенклатури, доповідні записки іноземних дипломатів для істориків, педагогів, краєзнавців, студентів, усіх, кому не байдуже трагічне минуле українського народу.
Н. Еплбом «Червоний голод. Війна Сталіна проти України». У книзі «Червоний голод. Війна Сталіна проти України» Н. Еплбом висвітлює історію голоду 32-33 років та події, що цьому передували. На основі архівних документів, щоденників, усних свідчень, мемуарів, досліджень українських та зарубіжних науковців авторка доводить, що штучний голод в радянській Україні та репресії проти української інтелігенції на початку 1930-х років стали складовими єдиного наміру Сталіна та його поплічників. Більшовицькі лідери добре пам'ятали, як майже втратили Україну в 1917-20-х роках, коли з масовими виступами українських селян проти колективізації ця загроза виникла знову. Комуністична влада вдалася до політики творення голоду, яка забрала життя майже 4 мільйонів людей. Проте, як зазначає Еплбом, в історичній перспективі Сталін програв війну проти України, котра врешті виборола незалежність. І хоча «Червоний голод» написаний не у відповідь на сучасні події, розуміння причин, механізму та наслідків Голодомору можуть багато чого пояснити в нинішніх українсько-російських відносинах і трактуваннях спільного радянського минулого. 1933. І чого ви ще живі? Праця сфокусована на такому аспекті Голодомору, як вилучення незернових запасів, їжі й одягу селян, адже загальноустановленою є думка про конфіскацію саме зерна для виконання плану хлібозаготівель. Упорядник на прикладі свідчень, зібраних у різних країнах і роках, наводить читачеві картину тотального охоплення України вилученням будь-чого, що могло бути використано в їжу, від картоплі і кваснини до жмені квасолі й сушки. Подано аналіз політики радянської влади напередодні та під час Голодомору з точки зору підготовки до конфіскації їжі, іншими словами, позбавлення українського села засобів існування. Оскільки документами є усна історія, то проаналізовано цей вид історичного джерела, загалом та зокрема щодо Голодомору, для науковців, політиків, викладачів, студентів, краєзнавців, усіх, хто цікавиться цією трагічною сторінкою нашого історичного минулого. Свічка пам'ять. Пам'яті жертв Голодомору. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг, поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки, без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки.
Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки і теплі, й холодні не ішли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.